Дні профілактики глаукоми стартують у Івано-Франківську. Таку акцію медики проводять вперше. Глаукома – небезпечне хронічне захворювання очей. Упродовж двох тижнів мешканці обласного центру зможуть пройти безкоштовний медогляд. Зробити це можна в офтальмологічних кабінетах поліклінік за місцем проживання. Головний офтальмолог міста Галина Головчак каже, причиною цієї хвороби є підвищення внутрішньоочного тиску. Лікар закликає усіх івано-франківців після сорока пройти діагностику, адже глаукома не має симптомів. Пацієнти звертаються у поліклініку тоді, коли починають втрачати зір. Зволікання може спричинити остаточну сліпоту.
Одним з головних факторів глаукоми це є вік. Це є люди після сорока років. Також це є пацієнти, які мають супутні захворювання, це судинні захворювання, пацієнти, які мають гіпертонічну хворобу, в яких є часті мігрені і тому подібні захворювання. А також в зоні ризику є пацієнти, в яких у батьків це може в яких у батьків була глаукома.
Відновити втрачений зір через глаукому можна за допомогою медикаментозних засобів, лазерне або хірургічне втручання, засіб радикальний, утім, найбільш дієвий. Пацієнтці Це Ем Ка Ел Казимирі Камінській два дні тому прооперували уже друге око. На вихідні її виписують.
Як притул- затулила в одно око, то я щось бачила мутно, мутно. А думаю, ей, байка, то так бо може тім. А так воно мені скоро і зайшов. І глаукома, і катаракт зайшов так, що я ніц не бачила.
На базі Центральної міської клінічної лікарні операцію з видалення глаукоми проводять безкоштовно. Фінансові витрати лише на медикаменти та супутні матеріали. Якість лікування не поступається приватним клінікам, а вартість операції значно дешевша.
У нашому відділенні проводиться сучасне хірургічне лікування глаукоми. Особливо ми вже почали оперувати і на широкому потоці в нас є операції комбінованої патології, це катаракти і глаукоми. Тому пацієнтам не потрібно вже звертатися в приватні клініки, не потрібно їхати за межі міста. Ці всі операції ми проводимо у нас на базі нашого очного відділу Центральної міської клінічної лікарні.
Акцію діагностики глаукоми медики проводять до Всесвітнього дня боротьби з цією недугою. Його відзначатимуть дванадцятого березня. Лікарі застерігають, щорічно в Україні фіксують двадцять п'ять тисяч випадків захворювання на глаукому. Ця недуга посідає друге місце серед основних причин сліпоти. Ірина Тимчишин, Сергій Шваюк. Новини на вежі.